У Білорусі поховали одного із наближених соратників Лукашенка, голову МЗС країни Володимира Макея. Про його раптову смерть стало відомо 26 листопада. Причина загибелі невідома. Однак мережею шириться інформація і про те, що, мовляв, це навмисне отруєння ФСБ. Також мережа вибухнула новинами про те, що нібито РФ спланувала ліквідувати самопроголошеного президента Білорусі та отримати контроль над його військом. Кремль начебто планує представити сфабриковані докази причетності України та Польщі під керівництвом розвідки НАТО до вбивства Лукашенка, навіть якщо замах буде невдалим. Ця ситуація формально може стати приводом для подальшої участі білоруської армії у війні проти України.
Щодо самого факту смерті Макея, це дійсно виглядає дуже підозрілим. Про це багато пишуть, говорять, ну, тому що якихось великих хвороб у нього не було. Одна річ, коли є інформація, що у людини є, наприклад, хронічна хвороба, що людина зверталась до лікарів або перенесла важку хворобу. Хоча б чутки є, ну от як про Путіна, чуток багато, і по деяких хворобах він навіть сам підтвердив їх наявність або деяких проблем зі здоров'ям. Макея такої інформації не було. І тому дуже дивно, що це так от раптом сталося. Дві головні версії. Одна версія, ну така, я б сказав, в рамках норми, що у Макея після саміту ОДКБ стався великий стрес. Крім того, він там, його Лукашенко відправив не разом з собою, а відправив транспортним літаком разом з журналістами. І це ну, виглядало як приниження, як образа, що, мовляв, це могло вплинути. Да, він людина не молода, вже за 60 років, але виглядав, ну, цілком нормально. Зараз це далеко не критичний вік, він навіть молодше своїх років виглядав. Так що теоретично, да, можна припустити об'єктивні причини, ну, знаєте, раптовий серцевий напад або щось таке, да, ну, це може бути. Але великі підозри, що дійсно тут могла бути рука Кремля, чи отруєння, чи інші препарати, які могли, знаєте, зараз є препарати, які можуть викликати інсульт або серцевий напад. Оці підозри про можливу руку Кремля в смерті Макея, вони виникають не безпідставно. Справа в тому, що Кремль дуже часто використовував хімічну зброю проти своїх опонентів. Ну, весь світ, особливо Європа, знають про новачок, так званий, який використовували проти Скрипалей, про полоній, які теж використовували проти одного з опонентів Кремля, полковника Литвиненка. Ну і отруєння, які були в самій Росії, отруєння журналістів, письменника Бикова, ну і багатьох інших. Так що прикладів багато. Тому по Макею така версія, безумовно, теж виникла. Але чому вона виникла? Ну, крім, от, скажімо так, контексту, що Кремль може це використовувати. Справа в тому, що Макей був давно вже об'єктом критики в Росії. Якщо почитати про кремлівські ЗМІ, Макея постійно критикували, називали його, ну, трохи агентом Заходу. А це було пов'язано з тим, що Макей, я думаю, за дорученням Лукашенка вже давно був каналом зв'язку з західними дипломатами, західними столицями, і він відіграв велику роль в 2014 році, коли зняли частину санкцій проти Білорусі і зняли хоча б частково дипломатичну блокаду проти Білорусі. Ну а після початку Великої війни Макей, схоже, теж використовувався активно як канал зв'язку. З одного боку з Заходом, з іншого боку з Пекіном. І в цьому сенсі Макей був незамінним для Лукашенка. Він був одною з найбільш наближених людей, був одним з найбільш наближених до Лукашенка і завжди виконував дуже такі делікатні доручення. Причому ступінь довіри до Макея була у Лукашенка велика. Ну, білоруські колеги, наприклад, згадують, що свого часу Макей маленького Колю, сина Лукашенка, навіть водив в туалет в будинку ООН, ну і взагалі, скажімо так, доручав. Да, коли була адміністрація, ще стара адміністрація Лукашенка, кабінет Макея був поруч з кабінетом Лукашенка, інших царедворців поруч не було. Тобто ступінь довіри був величезний. І тому оце, скажімо так, прибирання Макея, фактично його знищення, воно створює ефект штучної ізоляції, штучної дипломатичної ізоляції для Лукашенка. Такого інструмента, як Макей, у нього нема. Да, можна знайти якогось іншого дипломата, але враховуючи нинішню ситуацію в Білорусі, у Макея ж були свої особисті. Ну це ж дипломатія не тільки офіційні контакти, а тут особисті зв'язки, знання один одного, коли можна, що називається, довірительно передавати ту чи іншу інформацію, коли там от саме знання один одного, воно працює як канал комунікації. І в цьому сенсі, безумовно, це посилює ізоляцію Лукашенка, створює для нього проблеми, в першу чергу в контактах з Заходом. Певною мірою, думаю, з Пекіном. І з точки зору відомого принципу, от яким користуються юристи, коли вони розслідують, ну, слідчі, правоохоронні органи, коли розслідують ту іншу справу, вони завжди виходять з принципу «кому вигідно». Латиною Cui prodest, от кому вигідно. І в даному випадку, ну, це вигідно Москві. Москві це вигідно. І тому оця версія і з'явилася, що прибрали людину, яку Москві підозрювали в надмірних зв'язках з Заходом, а паралельно значно послабили міжнародні контакти Лукашенка, фактично створили для нього штучну міжнародну ізоляцію. І третя причина, от те, про що багато теж згадують, це може бути попередженням Лукашенку. Це психологічний вплив на Лукашенка. Йому сигналізують, або ти будеш виконувати волю Кремля, або у тебе буде доля Макея. Так що вибирай. Це, ну, ситуація, <laughs> коли вибору немає, і Лукашенко, який відомий своїм мистецтвом політичного маневру, ухилятися від неприємних рішень. От зараз, да, для нього дуже важка ситуація. І вже є інформація, от білоруські джерела повідомляють, що Лукашенко поміняв повара, частину охорони, ну, тобто посилив заходи безпеки. Але от те, що чому підозри виникли, коли сталося це з Макеєм? Відразу після саміту ОДКБ. Саміт був провальний для Путіна. І, в принципі, Путін боїться, що вслід за Вірменією, Казахстаном, Киргизстаном, з якими вже є проблеми у Кремля, що проблеми можуть виникнути і з Білоруссю. Да, Лукашенко зараз найближчий союзник Кремля. Він підтримує Кремль майже в усьому, але він не хоче починати війну проти України напряму, тому що для нього це величезний ризик, він боїться програти, він боїться <laughs> повторити долю Муссоліні, який був союзником Гітлера, а врешті-решт самого першого підвісили за ноги. І Лукашенко боїться, він розуміє, що він може програти раніше Путіна, тому уникає прямої участі. А Кремль хоче його притиснути. І смерть Макея, от вона дійсно там, російські спецслужби могли скористатися можливістю, і нібито умовно нейтральна територія, але все ж таки не Білорусь. І тут, я думаю, більше можливості було для якоїсь спецоперації, яку можна було провести проти Макея і опосередковано вплинути на Лукашенка. Кажуть, що Лукашенко зараз в такому істеричному стані, суттєво в істеричному стані. Так що ми не можемо сказати, чи є у Кремля плани прибрати Лукашенка, а от те, що смерть Макея використовується як засіб психологічного впливу на Лукашенка, нема сумнівів. Знаєте, в радянські часи була така присказка, таке прислів'я: «Війна ніщо, головне маневри». <laughs> От Лукашенко, він радянська людина за стилем мислення, за звичками, за психологією. Я думаю, що він це прислів'я дуже добре знає.
І він от цими маневрами він компенсує. Да, він надає Путіну, ну фактично Білорусь використовується як майданчик війни проти України. Ми все це знаємо з перших днів війни, на жаль, але сам не хоче. І тому він компенсує. Він компенсує непряму відмову від участі, прямої участі в війні проти України. Чим? Маневрами. Що, бачите, ми готуємось. От ось-ось ми почнемо, ми готуємося. А по-друге, гучною риторикою. Оце теж стиль Лукашенка. Коли він діє, заміняє словами. І тому він, коли потрібно йому, або перед зустріччю з Путіним, або коли він розуміє, що треба продемонструвати лояльність Путіну, він починає використовувати риторику Кремля. От як це було, до речі, теж відразу після саміту ОДКБ, коли він почав виступати з погрозами про використання ядерної зброї. Що, мовляв, Україна має піти на мир з Росією, інакше буде погано, і що може бути використана ядерна зброя. Це точно наратив Кремля, риторика Кремля, і Лукашенко зробив такий своєрідний пас Путіну, що, бачите, як я вам допомагаю. Так що Лукашенко, він дуже хитрий, особливо коли йдеться про його політичне і фізичне виживання. У нього, знаєте, така тваринна чуйка небезпеки. І в цьому сенсі от він намагається таким чином все ж таки ухилятися від прямої війни проти України. А от зараз, да, зараз, я думаю, буде для нього дуже важка ситуація, тому що він після смерті Макея залишається, знаєте, сам на сам. Йому дуже важко. Макей був його головним не просто міністром. Міністрів він міняв багато. От якщо подивитися, він за останні роки поміняв майже все своє оточення. Керівника адміністрації не один раз міняв, міністрів оборони, голову там власного КДБ міняв. Макей залишався. Макей був 10 років міністром, Макей був головою адміністрації. Взагалі, навіть була інформація, що Макей розглядається як спадкоємець Лукашенка. Ну, не всі цю інформацію сприймали, але ну, це теж свідчення того, наскільки Макей був близьким до Лукашенка. І, до речі, теж показово. Буквально в ці дні, от коли все це сталося, зокрема і смерть Макея, в Москві перебувала очільниця білоруського парламенту, яку сприймали майже як на державному рівні. Тому що ну, є завжди в дипломатії статус.
Президента мають сприймати на вищому рівні, там, якщо це президентська республіка, прем'єр-міністр, там трохи нижчий статус. Ну, а голова парламенту, да, як правило, на парламентському рівні зустрічаються. А тут зовсім інша ситуація. І це теж викликало підозри, що чи не готує Москва <laughs> заміну Лукашенка. Так що, дійсно, контекст всієї цієї ситуації, він виглядає дуже підозріло, і для Лукашенка з'явилося дуже багато приводів для занепокоєння.